У глибокому мовчазному лісі, де старі дуби переплітали свої крони, а повітря завжди пахло мохом і ранковою росою, жила сова на ім'я Міра. Вона була не така, як усі інші сови. Її пір'я відливало сріблом, наче місячне світло оселилося просто в її крилах. Щоночі Міра вилітала на найвищу гілку старого дуба і співала тиху, чарівну пісню. Її спів не був звичайним уханням, він звучав, як мелодія, сповнена смутку і ніжності. Ліс завмирав, коли вона співала. Навіть вітер затихав, аби не заважати її голосу. Одного разу, коли місяць піднявся особливо високо і його світло лягло срібною стежкою поміж дерев, Міра помітила щось дивне. Внизу біля озера сидів хлопчик. Він був худенький, у старенькому каптані і, здавалось, плакав. Міра тихо спустилася ближче. «Хлопчику, чому ти плачеш?» – спитала вона своїм м'яким голосом. Хлопчик здригнувся, підняв голову і побачив сову. «Ти говориш», – прошепотів він. «А ти слухаєш», – відповіла Міра. «Отже, ми вже можемо розуміти одне одного». Хлопчик витер сльози і сказав: «Я загубився. Я пішов у ліс, щоб знайти проліски для мами, а тепер не знаю, як повернутися додому». Міра розкрила свої великі крила, і срібне світло місяця ніби вплелося в них. «Не плач, ліс знає дорогу для тих, хто слухає серцем». Вона полетіла низько над землею, а хлопчик пішов за нею. Їхня дорога пролягала поміж темними деревами, що схилялися над ними, наче охоронці. І тоді Міра почала співати свою пісню, лагідну, але сильну. Від її звуків дерева ніби оживали, розступалися, показуючи шлях. Пісня розповідала про зорі, що не бояться темряви, про місяць, який шукає своє відображення у воді, і про те, як навіть найзагубленіша душа може знайти дорогу, якщо її веде добро. Поступово вони вийшли на галявину, де світилися маленькі світлячки. «Це стежка зоряних друзів», – сказала сова. «Іди нею, вона приведе тебе додому». Хлопчик подивився на неї вдячно. «А ти не підеш зі мною?» Міра сумно посміхнулась. «Я живу тут, серед тіней і світла, але коли тобі стане сумно, просто глянь на місяць, я співатиму для тебе». Хлопчик пішов уперед, і коли озирнувся востаннє, побачив, як Міра здіймається високо в небо.
Її крила сяяли, немов два величезні срібні пелюстки. Минуло багато років. Хлопчик виріс, став дорослим чоловіком і часто приходив до того самого лісу. Він уже не боявся темряви, бо знав: у кожній тіні живе світло, треба тільки вміти його почути. Одного разу він привів у ліс свою маленьку донечку. «Тату», – запитала вона, – «а правда, що вночі співають сови?» «Так», – усміхнувся він, – «але є одна особлива сова. Її пісня не просто лунає вночі, вона світить, як місяць». Дівчинка дивилась у темряву, а потім раптом почула тихий спів, знайомий і теплий. «Тату, я чую, вона співає. Це Міра», – шепнув чоловік. «Вона співає тим, хто пам'ятає добро». І з того часу кожної повні, коли місяць розливав своє світло над лісом, Міра співала свою вічну пісню про шлях додому, про дружбу, про сміливість і про те, що навіть у найтемнішу ніч є місце для тепла. Кажуть, якщо послухати її уважно, то можна почути не лише мелодію, а й відлуння власного серця. Бо ця пісня жива, вона співає всередині тих, хто колись загубився, але знову знайшов світло. І ліс, де співала місячна сова, досі стоїть тихий і величний. Там росте старий дуб, на якому вона жила, і коли вітер проходить крізь його крони, здається, ніби Міра все ще поруч, співає, щоб ніхто не заблукав у темряві. І якщо вночі під місяцем ви почуєте ніжний сумний спів, не бійтеся, це не просто сова, це пісня, яка береже світло у ваших серцях.